Перш ніж зробити таку ялинку, зробимо сніжинки. Робимо об'ємну сніжинку. Беремо білий папір, вирізаємо дві смужки, складаємо вдвоє, а тепер втроє, щоб був квадратик зі сторонами по три або чотири сантиметри. Розгинаємо і згинаємо ще раз між згинами. Тепер все складаємо у гармошку і олівцем малюємо візерунок. Вершечок має бути з краю гармошки. Вирізаємо. Домальовуємо всередині трикутник та вирізаємо. Щоб легше вирізати, можна розділити сторінки паперу. З'єднуємо краї і получилася така сніжинка. Але це ще не все. Беремо квадратик білого паперу три-чотири сантиметри, згинаємо в шестеро і вирізаємо ще одну просту сніжинку. Спочатку краї робимо зубці і зсередини вирізаємо з обох сторін. А тепер усе складаємо докупи. У мене вже є дві такі сніжинки. Складаємо і клеїмо ще одну, вона повертається, як орігамі. І нарешті складаємо ялинку. Можна її склеїти або так складати, як конструктор. Весела іграшка у нас вийшла. На цьому все. До зустрічі!